Я вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року і з вами, як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Сьогодні я хочу вам е- надати новини і поговоримо з вами про м- Т Ц К, тому що ця тема хвилює досі наших громадян і не тільки тих, хто е- повинен бути мобілізований, а і їх родичів, тому що це якраз тема, яка хвилює ну, майже всіх наших громадян. Перш за все, новини. В Керченському протоці вже майже закінчилася якраз та подія, яка нас порадувала. Два танкери з паливом, з соляркою, вони потонули. І для нас це дуже важливо, тому що якраз Керченська протока, вона має стратегічне значення, а знаходиться вона на нашій території, і раніше була, був кордон з Росією, ви пам'ятаєте, коли ще острів Тузла в дві тисячі третьому році була подія, де хотіли росіяни створити сухопутний коридор до Криму. Їм це не вдалося, тому що тоді була піднята по тривозі всі наші Збройні сили, і виїжджав президент Кучма. Це стало якраз підставою для обговорення цієї події не тільки між обома країнами, але і на Раді безпеки О О Н. Ви знаєте, зараз те, що відбувається, президент України повідомив, що, мабуть, Крим нам не вдасться звільнити військовим шляхом. І це буде проходити дипломатично. Я вважаю, що моя думка особиста, я підтримую президента, нам дійсно потрібно закінчувати бойові дії, і всі громадяни не тільки України, а і навіть Росії, і усього світу чекають, коли закінчиться ця бойня, тому що з передової мені надають інформацію, що дуже зараз жахлива ситуація на фронті в районі В районі, на Донбасі, давайте я не буду уточнювати місце, але деякі наші підрозділи знаходяться в, якраз в тому порядку, де вони повністю попали в кільце. І е, росіяни атакують і б'ють, знаєте, не тільки е, ідуть живою силою, а стараються знищувати наші підрозділи артою, е, авіацією, ну і, звісно, працює, працюють інші збройні заходи. Ви знаєте, якщо брати сьогоднішню, сьогоднішню ситуацію на події на фронті, я передбачаю, що до лютого місяця, як ми анонсували, коли буде нарешті сяде за стіл переговорів, буде підписані угоди, це будуть угоди про призупинення чи про завершення війни, ще невідомо, але я все ж таки прогнозую, що буде йти мова про призупинення. І це якраз для обох сторін буде можливість підготуватися до нового, до нового витка розвитку подій на, на цьому напрямку, тому що Росія не зупиниться, вони будуть намагатися Україну відволікти від європейського шляху, від шляху до НАТО. І, на мою думку, президент вже коли вступить в свої повноваження Сполучених Штатів, Дональд Трамп, новообраний президент наразі, він все ж таки буде мати з Путіним такі, знаєте, розмову на підвищених тонах, тому що обіцяв і свої предвиборні промови президент Трамп все ж таки пообіцяв посадити за стіл переговорів і закінчити війну за двадцять чотири години. На сьогодні Дональд Трамп передав ці повноваження Сі Цзіньпіну, лідеру, лідеру Китаю, і якраз він сподівається, що Китай все ж таки зможе на своїх площадках, це може бути в Пекіні, може бути і третя країна, яка буде приймати переговорні сторони. Ви пам'ятаєте двадцять другий рік, березень місяць, коли наша делегація на чолі з Арахамією знаходилася в Туреччині і готували підписання, на мою думку, це була капітуляція, угоди про капітуляцію, тому що тоді йшла мова про те, що ці території, які були вже захоплені, окуповані, вони стають російськими. Але все ж таки президент України відкликав цю делегацію, і ми далі почали контрнаступ. І е, генерал Залужний, головнокомандуючий в той час, показав результативність наших Збройних сил, і Генеральний штаб проводив багато операцій, які дали можливість нам відвоювати наші території. Ви пам'ятаєте, був звільнений Херсон, і ми все ж таки отримали більше звільнених територій, чим вони були окуповані раніше, якраз при початку повномасштабного вторгнення. Я сьогодні якраз закінчую цю тему по продовженню війни. Хочу застерегти наших громадян про те, що до двадцять другого, двадцять четвертого, двадцять п'ятого лютого будьте обережні і на всі тривоги, будь ласка, реагуйте, знаходьтеся в місцях там, де є безпечно. І тому що буде навіть анонсовано було Пісковим, прес-секретарем Путіна, про те, що вони повідомлять громадян України про те, коли буде застосована з бойовою частиною оцей їх так званий орешник, рубіж там. І оце, знаєте, я хочу зазначити, що так само, як і ядерна зброя, так і ця середньої дальності, вони махають її як такою, знаєте, булавою, як наш гетьман раніше, тому що в, в питаннях, які стосуються пропаганди та дезінформації, Росія перевершує всіх у світі. Сьогодні я вам хочу зичити добра і, звісно, ми все ж таки будемо йти до перемоги.
Я маю надію, що на чолі з нашим, нашими Збройними силами і президент України прийме рішення те, яке буде, буде дійсно забезпечувати мир нашим громадянам. І я маю свою думку про те, що після підписання цих угод буде відміна військового стану. чотирнадцятого грудня був підірваний автомобіль вибухівкою біля Т Ц К. По гарячих слідах Служба безпеки України встановила зловмисника. Ним виявився громадянин України, мешканець Дніпра, і ця людина, за даними Ес Бе У, була завербована і в погоні за швидкими грошима виконала завдання та скоїла цей теракт. Взагалі тема Т Ц К – це дуже болюча тема. І, на жаль, мобілізація, та, яка потрібна, щоб вона йшла, знаєте, таким постійно, планово, і так як наші громадяни повинні виконувати свій конституційний обов'язок, у нас це є проблемою, тому що багато людей, багато тих, хто є мобілізованого віку, вони, я би не сказав, що ухиляються, але вони не йдуть до Збройних сил, не йдуть самі до, до Т Ц К, не хотять обновляти свої дані, і це є якраз підставою для того, щоб наші правоохоронні органи реагували та відкривали кримінальне провадження. І за даними Генеральної прокуратури, їх вже біля більше як шістдесят тисяч кримінальних справ порушено, тобто внесені відомості в Є Р Д Р, і люди знаходяться в розшуку. Але ця цифра, знаєте, вона, я думаю, що не остаточна, тому що багато наших військових, ті, які знаходяться на фронті, йдуть в С З Ч, І, ну, якщо вести мову про мобілізацію і далі ті, хто без бажання йдуть до лав Збройних сил, а далі без бажання навчаються, то, звісно, вони далі є якраз і тими суб'єктами, які мають всі, всі підстави для того, щоб ухилитися від виконання своїх військових обов'язків. І самовільне залишення частини С З Ч. Ви знаєте, я займався нещодавно одним із тих, хто підлягає мобілізації. Він був, умовно його, його звати Володимир. Він був на вулиці, його зупинили працівники поліції та працівники Т Ц К, відвезли його до нашого пункту прийому і відправки. А це, якщо ви знаєте, Д В Р З, це міський пункт. І він пробув там тиждень. Подія така сталася значуща, тому що, по-перше, повідомив він тільки через тиждень, що знаходиться там, а його родичі вже шукали, де він подівся, телефон не відповідає. І він якось через особу, яка мала телефон і також була затримана, повідомив своїх близьких про те, що він знаходиться в Т Ц К. Я поїхав до цього закладу. В цей день перевели його до Оболонського Т Ц К, Оболонського району міста Києва. І вияснив я про те, що ця людина отримала повістку, його пройшла В Л К, і його відпустили. Тобто відпустили через сім днів, через тиждень. Там дійсно їх кормлять, там є всі можливості для того, щоб вони перебували як мобілізовані. Але, ви знаєте, після того, як він повідомив, що його там е, пресують, таке слово є, да? Е, його били. Е, і мало того, це не працівники Т Ц К, це люди, на, вже з моїм досвідом, я маю це розуміти і будемо проводити наше журналістське розслідування з цього приводу. Люди, які виконували свої функції за вказівкою окремих осіб, посадових, вони спеціально вибивали з цих людей гроші для того, щоб ці гроші були віддані якраз працівникам Т Ц К. Це я говорю не, до, не голословно, а з повідомлення особи, яка звернулася за захистом. І це є підставою для відкриття кримінального провадження.
Я це і буду робити на, з понеділка. Але людина повернулася додому, і, ви знаєте, він, дружина його повезла до психіатричної лікарні, тому що він був не в адекваті. І можете зрозуміти, що робиться з людьми. Це жахлива історія, і я гадаю, що питання щодо мобілізації, воно повинно бути кардинально переглянуто в нашій державі. Мало того, що ми отримуємо допомогу від наших стратегічних партнерів. Мільярди доларів йдуть до України. Ідуть, перш за все, на озброєння, на те, щоб ми мали можливості воювати і обороняти нашу країну, на П П О. Але питання мобілізації – це одне із основних. І чому б не зробити так, щоб людина отримувала при згоді на мобілізацію добровільно йшла, і запропонувати, наприклад, два мільйона отримати собі на свою картку і віддати рідним. Я думаю, що черги будуть стояти до Т Ц К. І ми знімемо проблему, та, яка буде, буде вирішена дуже швидко. Тому що люди, зрозуміло, будуть мати можливість, по-перше, виконувати свої обов'язки конституційні, а по-друге, забезпечити вже свою сім'ю. Тому що коли е- загинув наш воїн, то йому потрібно, е- щоб держава віддала два з половиною родичам, два з половиною мільйони. А це також проблема, тому що в мене загинув мій товариш, кум, і він вже близькі його люди, його син не може півтора року отримати навіть оці перші два з половиною мільйони, а далі вже до п'ятнадцяти мільйонів. Розумієте, я взагалі дивуюся нашій владі, а зокрема це Міністерство соціальної політики, Міністерство оборони. Ви мордуєте людей, мало того, що вони загинули, так ці їхні родичі ще повинні з протягнутою рукою оббігати всі ці коридори. Це ж можна зробити автоматично. Мало того, це є дуже великою проблемою в нашій державі. Це є недовіра до влади. І коли будуть нові вибори, вам ваші виборці згадають про те, що ви зараз робите. Тому я гадаю, що потрібно це питання також висунути на обговорення і в Кабінеті міністрів, в профільних міністерствах, і навіть на Раді національної безпеки, тому що це є безпека нашої держави. Безпека громадян – це зрозуміло, але це безпека. Я прошу вас, сьогодні ми закінчимо наш репортаж. Я звертаюся до наших підписників. Будь ласка, Робіть свої подобайки. Я анонсую, що з середи ми починаємо приймати наших клієнтів. Будь ласка, єдиний номер нуль шістдесят шість два нуль п'ятдесят два два нуль три. Наше приватне підприємство А Д К International. Будемо записувати вас на прийом. Тільки по прийому будемо з вами вести захист громадян з права і з питання міграції. Міграція, окремий, окрема передача, я її проведу. І, будь ласка, повідомте своїх друзів, близьких про те, що є такий канал «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським, який надає правдиву інформацію і завжди допомагає людям в тих чи інших питаннях. Як завжди, бажаю вам щастя, здоров'я, любові. Та згинуть усі наші вороги.